Всім доброго ранку. Так, йду я по молочко. Вчора зранку в нас теж був сніжок, але він відразу розставав, і до вечора вже було літо. Підсохло. На ранок знов зима. І маленький приморозок рипить під ногами. Так, треба сходити на обочину, бо по камінцях трошки слизько. Да, і в руки холодно, треба вдівати рукавиці. Так. Так, слід є. Мабуть, Ярик дітей повіз на Корсунку. Сюди автобус не заходив. Не видно сліда. Не видно сліда автобуса. Кажуть, лавочку зробили тут у вас в остановці. Не побачу зараз. Ще й не бачила. О, є лавочка. Колись вже дуже давно тут була лавка. Гарна на всю цю остановку, але ж, ну, є ж всякі люди. Вирвали з корінням її. Ну, тут гарненько теж зробили, ну, чи надовго, ну, думаю, цих скільки досточок не будуть виривати. Ну, вже наче і немає кому. Хоч дітки чекають автобуса в школу, мають де присісти. Так, йдемо далі. Анжела погналася мопедом на роботу. Трошки слизько, але помаленьку. Добре, що ці мопеди попридумували. Пішки поки б всіх обходила би, а так швидше. То по молоко бабкам з'їздити, то по продукти в магазин. Та й таки ж не пішки.
Ой. Так, снігу вже в нас як і не було. Вітер, трошки холодно, але вже сніг розтав. Де там в затінку чуть-чуть. Опа. Парубче, ти куди пішов? Ану додому. Ого, де дома? Аж куди пішов? Тут дівчат нема. Вертайся додому. <laughs> Та й попробуй ці качки понаходь десь. Так. Курка одної сусідки десь вилізла. Попробуй вилізти, вилізла, а знайти, куди залізти назад, не може. Так, ану давай додому. Давай. Дома в тебе далеко, ти так далеко зайшов. Гайда додому. Давай, давай, давай. Давай, давай. Дівчат шукаєш, да, нема тут дівчат. Не туди, не туди. Тут зараз собака тебе нажене. Не туди. Ой, гвалт. Беня, ану гавкай, хай він тікає. Ану, далеко полетиш? Давай. Давай, давай. Пішли, пішли додому, пішли, пішли. Пішли. Ото я і не хочу таких качок, що літають, як ракети. Давай, давай. Ану. Давай, давай, хороший, давай, злітай. Де твоя дома? Давай. Включай компас. І не туди. А боже мій, та я за тобою буду бігати, слухай. Беня, ну тихенько. Давай, давай, давай додому. Заблудив. Гайда, гайда. Ти заблудив? Ах ти, йо-моє. <laughs> Маю роботу. Давай, давай. Не туди, не туди, не туди. Тут же ж нема ніде качок ні в кого. Давай, давай. О, бачиш куди? А, де, де, де? Ой, вредний. Давай, давай. О, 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 давай, давай, давай. О, вертольот. Куда не туди? О, Боже, не туди. Все, вже розколотив курми собаками.
Піду до сусіда казати, де його качур. Він вже звідти дороги не найде, він вже геть заблудився. А живе він у тій квартирі аж. Щось в руки холодно. Піду скажу. Фух. Вітер наче з морозом. Залетів. Тут кругом загорожено. О, отак. О, холодно, холодно, холодно. Так, хто пам'ятає, хто вже давно звідси виїхав, тут був колись садик, зараз квартири. Так, виявляється, що то не качур, а качка. Я щось з розгону не роздуплилася. Він каже, мої качурі не літають, вони зарізав 5 кілограм качура, каже. То він каже, не злетить, ця качка така проворна. Ну, каже, вона потім вилетить, дорогу додому найде. Ну, слава Богу, моє діло сказати, як кажуть. Фух. Гарна пшеничка. Тут, де після градок, після картоплі, після гарбузів, то гарна. А де пшениця по пшениці, то слабенька. Нічого, якщо будуть дощі, то щось буде, якщо не згорить. Але вкущилася гарно. Так, Олешка вже йшов зі школи, зайшов до бабусі. В школу ходив сам, бо Настя хвора. Ой, мама постригла як.
Писака, все лице в пасті. Хоче похвалитися. У нас так не можемо ми з цією дисципліною ніяк вирулити. Сьогодні він хвалиться. І що? Показує Олешка, що 5 смайликів заробив.
Смайлик, да.
Та ти що? Ну, трошки половина, 12 смайликів нема, але вже результат. Ті дні не було смайликів. Да, бо не слухався трохи. А це вже, мабуть, почав слухати, да, Олешка?
Угу.
Да. Ну-ну. Так, а тепер показуй.
Що?
Зошити, як ти пишеш. А ну, дай подивлюся щоденник. Так, вівторок. 5 смайликів.
А це немає смайликів.
Тут нема смайликів. Оце тобі поведінка, бачиш?
Тут нема.
Ну, і що?
Нема.
А чого нема?
Нема. Це віршик я давно.
А, віршики.
Да.
А ти знаєш, їх вивчив, да?
Сім братів кольорів, кожен кольор.
Не знаю. Обіцяв мамі, обіцяв бабусі, що вже буде приносити смайлики, що буде вчитися в школі вже.
Оце я наклеював.
Це ти наклеював, да?
Угу.
Добре, давай зошити витягуй. Щоденник вже побачили.
Ось смайлики теж.
Да. Угу.
Ось смайлик. Ось тут три смайлика. Тут, тут, тут.
Угу.
П'ять смайликів. Один смайлик наклеївся. Два смайлика.
Все. Щоденник подивились. Далі. Так. Зошит, да? Чи що?
Буквально.
А, буквар читати будемо, да?
Угу.
А то пожди, бабка сяде коло тебе, щоб бачити, що ти читаєш. Так, що ми будемо читати?
А що тобі додому читати задали?
Оце і оце.
Це додому читати, да? Ну, давай читай, я послухаю, як ти читаєш.
Оце. Ой.
Це спершу давай.
Ца, цу, цу, ци, це, ті, тя, ца, чу, чо.
Тьо, да.
А, Ц, О, Ц, У, Ц, Е, Ц, Е, Ц, І, Ц, Я, Ц. Ц, Ва, Ц, Во, Ц, Бу, Ц, В, Ц, В, Ц, Ві, Ц, Вя, Вя.
Так. А трошки голосніше.
Цап.
Трошки голосніше.
Сонце. Зайці. Вед. Медетя. Цапеня. Лице. Лисиці. Левися.
Так.
Тя.
Ця, да.
Тя.
Тільки що я не чую, голосніше трошки.
Вовчи. Ся.
Ця.
Тя.
Далі. Вовчиця, правильно. Це ти читав?
Оце?
Да.
Ні.
Ні, не читав? А, ну.
Цап. Цап. Ну ти. Кі. Л. Це. Голубці. Це я читав.
Да, це читав.
Цилк. Цилковий. Цегла. Цег. Ля. Й. Главеч. С. Ті. С. Ті. Ле. Ч. Молодець. К.
Равеч. Цукор. Цукровий. Цукерка. Цукрувати. Цукернича.
Так.
Всього це прочитала.
Да. Все. А це що? Це теж додому читати?
Да, ми вже це читали.
Вже читали?
Да.
Ну, як читали вже, то ти запам'ятав. Зараз ти мені щось друге почитаєш. Так. Будемо пробувати читати газетку. Получили ми таку газетку. Бабуся пенсіонер виписала. Так, а ну пробуємо читати, давай.
Оце?
Ну, що хочеш, та й читай. Давай.
Оце.
Ну, читай оце, давай.
Ні, оце. У, Т, У, Т, Р, М, Є, П, Р, Д, С, Т, Х, К, З, Та, Ва, Р, Ч, К, Р,
Ф.
Ф, То, В, Й, С, Л.
С. Ну, як перший клас нормально він читає чи ні? Р не може вимовити, ну. Може,
На
з часом може навчиться.
оце я кажу Л.
А.
Л на це кажу.
Да, він не міг вимовляти. Що ти не міг вимовляти? Ш, щу,
Ш, Ш, Ш,
шу. Да. Раз пішов до логопеда і ці букви навчився вимовляти.
Ч, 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 Ч.
Р тільки не вимовляє. Ч. Школа.
Школа.
Так, о, бач, газету вже вмієш читати. Да?
Ну, вже маленькі букви.
Все, давай. Давай ще подивимося, як ти пишеш. Так, виявляється, зошити він здав вчительці. Він каже, що він домашнє завдання понаписував, і вчителька зошити забрала. Так що не побачу я. Це хочу побачити, який в нього почерк. Ну, а ну, чекай. Ну, це якщо не лінується. Як лінується, трошки капарить. Так.
На, ні, на. Ні, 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 ні.
А тут він щось сильно розігнався.
Ну, гарно?
Га? Та так, наполовину.
Гарно? Не, гарно.
Різні букви, менша, більша. Помирилися. Так, дов'язала вже Наташа і другий пояс. Тут трошки товщі нитки. Кажеться, що він більший, але петель однаково. Тут тоншенький, м'якшенький.
Жарко було. З кофе.
Так, і дов'язала вже Насті кофтинку. Такий узор. Ой, я ж заступаю сама собі. Перший раз вона в'язала із горловинки зверху. Ще вона так не в'язала, ну, получилося. Така кофтиночка. Ось Настя буде йти коли з школи, зараз вона хвора. І наміряє. А це моя вечеря. Сир, сметана і клубніка.
З кексиком. Всім на добраніч, тихої всім ночі.